Вітаю в ефірі ТРК Львів. Команда «Спортпанорами» підсумовує тиждень, що минає. Сьогодні у програмі. Баскетбол. У політехніки Галичини серія перемог збільшується. Бокс. Українські отамани розтрощили британців. Майстер-клас від Овчиннікової. Яка ціна дитячого здоров'я? Скільки коштує займатися лижним спортом? Що таке флорбол і з чим його їдять? Про це і не тільки у наступні 26 хвилин. Головними спортивними ньюсмейкерами у нашому регіоні останнім часом став баскетбольний клуб «Політехніка Галичина». І не дивно, після серії виграшних поєдинків підопічні Желько Лукаїча несподівано для багатьох вирвались у лідери регулярного чемпіонату. Успішний львівський колектив та їхні неймовірні результати у фокусі рубрики «Тема тижня».
Політехніка набирає обертів у активі львівських баскетболістів. Неймовірний результат – 6 поспіль перемог у регулярному чемпіонаті. Багатьох цікавить питання, в чому ж секрет успіху Галичини.
Самоотдача, энергия, концентрация – это все то, что компоненты, которые приводят к положительному результату, то есть к победе.
Прості на перший погляд слова, за якими, втім, стоять години важких тренувань. І четверте місце, на якому розташувались львів'яни після 26 ігор, лише перший крок до омріяної вершини.
Oni su igrali bez svog playmakera, dok smo mi imali problem sa povredama mnogo Olega, drugo sinoć je i Lee dobio 39.
У третьому колі нам доведеться докласти ще більше зусиль, ніж раніше, щоб закріпитись наверху турнірної таблиці і досягти вершини. Пригадаємо, як все починалось. Напередодні Святого Миколая студенти здолали Одесу 93-83. Справжній Армагеддон напередодні кінця світу Політехніка влаштувала на виїзді Кривбас-баскету.
Ми гравці, ми рахуємо перемоги. Знаєте, перемога – це 2 очки в турнірній таблиці. Іншого нам плюс 20, плюс 30, плюс очко. Нас головне перемогти.
А потім був надрезультативний і наддраматичний матч з Феро. Влучний кидок на останніх секундах, і Політехніка вириває перемогу 91-90.
Nama je bilo jako bitno da riješimo te njihove prodore i da je prvenstvo izuzetno interesantno.
Я хочу, щоб у кожній грі у моїх хлопців палали очі, щоб у них було бажання і віддавались грі на повну.
10 ekipa u ovom trenutku je u borbi za ostanak.
Ми повинні вигравати такі великі битви, якщо хочемо потрапити у плей-офф.
Koja voli da ima tempo, da ima ritam, ali
I've been around the world in the pouring rain, feeling out of place, I'm feeling strange. Take me to a place where they know my name, where everyone knows my name.
Хороший настрій своїм вболівальникам галичани гарантували вже в другий день нового року. На домашньому паркеті був битий лідер чемпіонату маріупольський «Азовмаш».
Дуже вдало відіграли останні хвилини і за рахунок того перемогли. Добре зіграли в захисті, відповідно зіграли впевнено в нападі. От за рахунок того і перемогли.
Галичина переломила хід гри на останніх секундах матчу завдяки влучному кидку Даррена Мітчелла. Студенти перемагають «Азовмаш» 80-78. Ця гра теж не була легкою.
Ali sada treba još više uložiti napora da sve ovo što smo stekli opravdamo.
Перемогу ми вирвали на останніх секундах. Є проблеми з центровими. Хлопцям важко тримати швидкий ритм всі чотири чверті.
So now we must put. Ekipa Goverle igra dobru košarku, organizovano i odbrani i u napadu i igraju u jednom ritmu i znaju da kontrolišu utakmicu.
Сьогодні було чудове шоу для глядачів. Я щасливий, що мої гравці не здались, коли «Азовмаш» вирвався вперед і виграли цей поєдинок. Плюс 13 у матчі з чинним чемпіоном Суперліги Донецьком. Владан Вукосавлєвич доводить, що інколи і один у полі воїн. 13-й дабл-дабл у сезоні, і львів'яни тікають від суперника на добрих 10 пунктів.
Ми дуже задоволені, що ми сьогодні виграли. Це такий подарунок нашим вболівальникам. Ми дякуємо їм за таку підтримку. Поздравляємо всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Більше, мабуть, по статистиці буде казати тренер. Я просто радий, що ми знову стали на переможну ходу.
Друге коло чемпіонату Політехніка закінчила на позитиві, перемігши івано-франківську Говерлу. Підопічні Желько Лукаєча реваншували за поразку, якої зазнали ще на старті чемпіонату.
Наших болельщиков хочу поздравить с победой. Мы заслужили, наверное, мы реваншировались за то поражение, которое они нанесли нам в первой игре, в первом круге. Не знаю, хорошая игра, хорошая получилась дерби. Рад, что мы выиграли.
Чергове західноукраїнське дербі перетворилось на надзвичайно напружене протистояння двох команд і на радість львівських уболівальників закінчилось перемогою їхніх улюбленців.
Što se tiče utakmice, znao sam da će da bude teško i oni i mi smo imali velikih problema.
Хотів би, щоб в наступних іграх вболівальники нас підтримували так само, як сьогодні.
Yeah. Turn me up. Yo. My crew is all fired up. Y'all better just wise up.
6 поспіль перемог у регулярному чемпіонаті. Є сподівання, що Політехніка продовжуватиме тішити своїх вболівальників перемогами і надалі.
Про хокей, футзал, бокс та інші види спорту дізнаєтесь у стислому дайджесті. У Києві в рамках третього сезону Всесвітньої серії боксу відбувся п'ятий матч українських отаманів. Наші хлопці виграли 4 із 5 поєдинків, здобувши переконливу перемогу з рахунком 4-1 над командою з Великої Британії. Першим у ринг вийшов львів'янин Іван Ільницький, виступає боксер у ваговій категорії до 54 кілограмів. Провів наш спортсмен досить гідний поєдинок і за роздільним рішенням суддів поступився своєму опоненту.
Окрасою боксерського вечора стала участь у турнірі олімпійців Василя Ломаченка, Олександра Гвоздика та Олександра Усика. Усі вони провели дебютні поєдинки у всесвітній серії боксу і усі отримали впевнені перемоги. Загальний рахунок зустрічі 4-1 за українцями. Після п'яти турів українська команда має дві перемоги і три поразки. У підсумку третє місце в турнірній таблиці групи «Б».
Львівський волейбольний клуб «Барком», що виступає у вищій лізі України, провів два виїзних поєдинки з харківським «Локомотивом». У першій грі підопічні Віктора Михальчука святкували успіх 3-0, а в повторному матчі господарі взяли реванш, здолавши львів'ян 3-2. Проте, незважаючи на поразку, баркомівці залишаються лідерами чемпіонату, випереджаючи найближчих переслідувачів волейбольний клуб «Дніпро» на 2 очки. Львівська «Енергія» визначилася з новим головним тренером. Відтепер за результати команди відповідатиме Микола Сич, який до цього виконував обов'язки головного керманича енергетиків. Перед Сичем керівництво клубу поставило максимальні завдання здобути перемогу в чемпіонаті та Кубку України. Львівський хокейний клуб «Леви» таки житиме. Незважаючи на те, що команда переживає далеко не найкращі часи, хокеїсти провели два домашніх поєдинки проти київського «Сокола». У першій грі підопічні Михайла Чіканцева не залишили жодних шансів гостям зі столиці, про що свідчить і рахунок 6-2, впевнена вікторія «Левів». У другому протистоянні кияни були сильнішими за львів'ян, проте поразка 3-4 не сильно засмутила господарів арени, які після першого періоду поступалися 0-3. Усі розуміють, що леви зараз переживають нелегкі фінансові часи, тому основне – зберегти команду та принаймні дограти цьогорічний чемпіонат. Що буде далі, спрогнозувати не може ніхто.
Всеукраїнський турнір з боксу на призи провідного львівського боксера щорічно обирає кращих юних майстрів шкіряної рукавички. Відтепер самі організатори стали призерами. Турнір Котельника визнаний кращим в Україні.
Він знає, як організувати любу справу, він знає організувати справу і турніру, і справу організації спортивних і різних змагань різного рівня.
Завжди турнір користується великою популярністю, а тому, окрім українських команд, у змаганнях залучатимуть й гостей з-за кордону.
Цей турнір буде все-таки всеукраїнським, але ми пару іноземних команд все-таки додамо, може дві-три команди, то що от німці зголошувались приїхати вже на той турнір, що відбувся, поляки хотіли приїхати. Ну, ми так зробимо, тобто всеукраїнський рівень буде, але команди долучаться.
Кращий турнір року обирає кращих. Цьогоріч ними стали львівські боксери. Для організаторів протистоянь силова перевага львів'ян є очікуваною, адже участь в змаганнях вдала нагода для спортсменів набратися досвіду та можливість заздалегідь відточити свою майстерність.
Карпатам 50. Найпопулярніший футбольний клуб Західної України святкує день народження 18 січня 1963 року на одній з львівських квартир керівники міста разом з наставниками заводської команди «Сільмаш» обрали назву нової команди.
У 62-му році ми, значить, на квартирі у директора заводу «Львівсільмаш» зібрали нас, щоб вибрати назву команди. Значить, запропонували Україна, Динамо, Спартак і так далі. Значить, ну і а Зубач запропонував Україну. Ну, що Україну? Як? Значить, ну, давайте тоді Галичина. Ну, ви би що сказали, СС Галичина. <laughs> І їх то страшно возмутило. Ну, то ми вирішили так, щоб, так сказати, нам ближче до рідного краю Карпати. Погодилися, що хай будуть Карпати.
Сьогодні Львів важко уявити без Карпат. Команда заслужено стала невід'ємною частиною міста. Найбільшого успіху зелено-білі досягнули у 1969 році. Тоді вперше в історії Радянського Союзу команда з нижчого дивізіону завоювала кубок.
Стільки людей було, я вам скажу, щоб на деревах і на тих мачтах висіли, то я взагалі не постижимо, 60 чи 70 тисяч було, отак нас любили болівальники. І я, таке моє бажання, щоб і на Карпат сучасних так само ходили, щоб вони так грали, щоб в них дух карпатський був.
Сучасні Карпати встигли потішити львівського вболівальника виходом у груповий етап Ліги Європи. 50-літній ювілей керівництво клубу планує відзначити, як і годиться – красиво та з розмахом.
У наступному сюжеті «Спортпанорами» ви побачите ексклюзивний майстер-клас від іменитої львівської кікбоксерки Олени Овчиннікової. Дівчина розповість, як тримати себе у відмінній фізичній формі завдяки тайському боксу та кікбоксингу. Освоювала базові навики цього виду наша кореспондентка. Отож, підходьте ближче до телеекранів і повторюйте за Олесею Туз.
Тисячоліттями жінка виборювала право бути вільною та незалежною. Втім, правила етикету для представниць, як прийнято було вважати слабкої статі, запроваджували владні чоловіки. Сьогодні міф, у якому жінка вбачалася беззахисною, розвіяний. Спорт відкритий для усіх. Іменита львівська борчиня цьому в приклад. Спортпанорама пропонує вашій увазі майстер-класи з тайського боксу. Поруч зі мною іменита спортсменка, майстриня своєї справи Олена Овчиннікова. Сьогодні вона нам розкаже і покаже базові навики цього виду спорту. Якщо вам цікаво, слідкуйте.
Це такий більш-менш універсальний вид спорту, який підходить для дівчат як для самооборони.
Сподобалось бойове мистецтво ще в дитинстві. Якісь фільми були, там десь батьки займалися і займалася і іншими видами спорту, але все ж таки зупинилася на бойових мистецтвах, тому що вони мені більше до душі прийшли.
Серед спортсменів побутує цікава легенда. Нібито кікбоксинг виник внаслідок бою між багаторазовим чемпіоном світу боксером Мухаммедом Алі та чемпіоном світу з карате Антоніо Інокі. Бій завершився безрезультативно. Можливість поєднувати різноманітні техніки бою заманила у спортивні тенета й Олену Овчиннікову.
Кікбоксинг там іде тільки робота руками і ногами, ну, удари. А вже в тайському боксі там можна працювати і в клінчі, тобто робити захват за шию, і бити колінами, і ліктями. Тобто це більша кількість ударів, які можливо використовувати.
Спортсменка, вона досить така цілеспрямована, вона має свою мету, завжди йде до досягнення цієї мети. Це дуже хороша риса характеру.
Цілеспрямована та наполеглива. Майстриня шкіряної рукавички також бере участь у край непередбачуваних боях без правил.
Там ще більший асортимент якоїсь техніки, ніж в тайському боксі. І перший мій бій по боях без правил був ще років 18. І я ще досі виступаю по боях без правил.
Не варто лякатися, адже для початківця-аматора з тайського боксу тренування є спрощеним. Питання в тому, чого саме новоспечений боєць хоче досягти у своєму виді спорту.
Займатися можуть всі, приходять багато людей займатися. Єдине, що не кожен стане чемпіоном і не кожен піде на великі досягнення. В більшості випадків займаються для себе, знову ж таки, для самовпевненості, для самозахисту, деколи дівчата приходять. Приходять так само для того, щоб підтримати якусь фізичну форму.
Аби почати тренуватися, необхідно одіти основний захисний атрибут боротьби – боксерські рукавиці. Вони виконують дві функції – наносять удар та захищають від атакуючих дій суперника. Не забудьте й про спеціальні бинти.
По-перше, тримає кісті, тому що десь трошечки неправильний удар, десь не докрутив чи не напряг руку при ударі і можуть повилітати, десь вибити кісточку можна. От, по-перше, це міцніший удар стає, трохи тримає кісті, а насамперед це гігієна, тому що бинти простіше попрати, ніж рукавички.
Шкіряні кулачки Олени Овчиннікової готові до атаки. Дівчина підходить до 200-кілограмової боксерської груші і без надмірних зусиль зміщує її з точки опори. Легкі на перший погляд удари під силу не кожному.
Станьте в стійку, так як от стоїть бійці. Іде удар передньою рукою. Він взагалі цією рукою більше щупається, куди попасти і так, щоб пристрілятися. І задньою рукою вже йде добиваючий удар, тобто він йде більш акцентований, сильніший. Ось так, так.
Серединою рукавички до середини і піднімаються плечі до підборіддя, тому що це є захист <laughs> в свою чергу. І йде удар, вкручується ножка, плече, корпус. Так.
Ні для кого не дивина, що травмувати себе можна у будь-якому виді спорту. Та про свої травми, які призводили до технічного нокауту, Олена розповідала знімальній групі неохоче.
Я дійсно через травму не змогла працювати. Але я б <laughs> дуже то хотіла говорити на камеру.
Втім, зауважила, у які органи тіла завдавати удари заборонено.
Тут взагалі не можна бити в пах, не можна бити по спині, по всьому хребту, по затилку не можна бити. І от по голові, от зверху, от кікбоксингу не можна бити. В тайському боксі ліктями можна працювати. Ну, але, знову ж таки, по голові не можна, але можна бити от по плечах. Ці от точки, вони досить неприємні. І якщо сильно попасти, то вже м'яз відмовляє, вже. <laughs> Тобто, чим більше ти нанесеш супернику ударів по тих місцях, які потім не дають працювати далі, тим більше в тебе шансів виграти або виграти навіть достроково.
Олена Овчиннікова на рингу неодноразово відчувала смак перемоги та поразки. Дівчина – багаторазовий чемпіон світу та Європи з кікбоксингу та тайського боксу. Відтак, як ніхто інший, боксерка знає напевне, як налаштувати себе перед боєм.
Насамперед, це головне для початку розслабитися, досить довго перед боєм не думати про бої, тому що перегораєш. Ти всі сили віддаєш на те, що ти думаєш про це.
Олена Овчиннікова, як універсальний боєць, радить дівчатам неодмінно спробувати свої сили у тайському боксі або ж у кікбоксингу. Адже це не лише технічна база, але й навики самооборони та відмінна фізична форма. Без сумніву, граційна, вишукана та жіноча спортсменка цьому свідчення.
Ніщо не захищає дитину від простудних захворювань і не дарує такий заряд бадьорості, як зимові види спорту. Далі у спортпанорамі дивіться про лижний спорт. На жаль, це корисне фізичне заняття з кожним роком все більше втрачає масовість. І це через коштовне спорядження. Більше у наступному відеосюжеті. Сьогодні лижний спорт на Львівщині культивується лише у двох школах – у селі Годовиця Пустомитівського району та Брюховичах. Директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 6 Євгенія Косів каже, у їх навчальному закладі діти займаються лижними перегонами, зимовим спортивним орієнтуванням. Число бажаючих дітей постійно зменшується, все через брак коштів та інвентар.
Дуже шкода тим, що зараз дуже дорогий інвентар лижного спорядження і, відповідно, маленька кількість дітей займається, зараз більше сидять за комп'ютерами, і батьки, відповідно, купують більше комп'ютери, ноутбуки, ігри, а на лижах дуже мало зараз займаються, їздять. Це наша біда. Хороший інвентар для того, щоб дитина стала, поїхала, потрібно 3,5 тисячі.
Артему Мелентьєву 9 років. Лижним спортом займається вже 2 роки. За цей період не лише вміло опанував майстерність пересування на лижах, а й здобув кілька важливих перемог на змаганнях різних рівнів.
У мене весь час перше або друге місця. Мій тренер Тарас Миколаївич, я їжджу 20 кілометрів під час змагань, під час тренування. Мені подобається займатися лижним спортом.
Батько спортсмена Роман Гащук дуже задоволений, що син обрав для себе цей вид спорту. Каже, підтримує його завжди і у всьому.
Це такий вид спорту, який постійно на свіжому повітрі, в першу чергу дуже корисний для здоров'я. Ну і в першу чергу йому це подобається.
Хоча для професійного заняття цим спортом потрібні чималі кошти.
Все спорядження купляємо за свої гроші, бо дійсно воно трошки дороге відносно. Але якщо є бажання в нього, то вже якось мусимо підтримувати це. Лижі, наприклад, там коштують 200 євро, від 200 євро починається, палочки 100 євро, ну, форма, спорядження. Ну, виходить трошки.
Займатися лижним спортом дуже корисно для організму. Вдихаючи холодне повітря, дитина постійно загартовується. Протипоказів лижному спорту взагалі не існує.
Він протипоказів взагалі не має. Він м'язовий корсет спини. Біда, зараз діти мають сколіози, дуже багато сидять в школі, сидять поза школою, вдома. І, відповідно, це розвиває дуже добре м'язовий корсет спини, що утримує наш хребет.
Цей вид спорту не тільки загартовує вашу дитину, а й розвиває у неї сильні сторони характеру, такі як сміливість та цілеспрямованість. Діти, які займаються цим видом спорту, витривалі, сильні, швидкі, спритні та гнучкі, тому займатися ним можна і потрібно вже у ранньому віці.
Початківці вони мають 3 рази по 1,5 години займатися. Вже більш високого класу, перший розряд, то вони хоча б 5 разів на тиждень.
На черзі наша нова рубрика, в якій ми знайомитимемо глядачів з екзотичними видами спорту. Сьогодні ми розповімо про флорбол, або як його ще називають, хокей в залі. Цей вид спорту набуває все більшого поширення в Україні. Популярність його росте і в нашому місті. У Львові вже активно працюють секції для занять дітей та підлітків, а не так давно створена і доросла професійна команда, яка показує високі результати. Що потрібно для занять флорболом і як його грати, дізнавались наші журналісти.
Флорбол порівняно новий вид спорту, дуже цікавий і легкий в освоєнні. У нас він все більше набирає популярності серед дітей та підлітків.
Ми побачили, що в цьому новому виду спорту дійсно перспективи, можливість вкласти, ну, в розвиток, створити щось нове і цікаве. А це є важливо для багатьох молодих хлопців.
Вперше ця гра з'являється в Сполучених Штатах, але поширення набуває у Швеції. До нас цей вид спорту завітав із Латвії.
Я, власне, познайомився з флорболом на літньому таборі, де ми пробували грати. Я з дитинства любив спорт, особливо командні види спорту.
У 2008-му флорбол отримав визнання Міжнародного олімпійського комітету, а в березні цього року в Україні йому офіційно надали статус виду спорту.
Оскільки ми самі грали, ми переживали цей азарт, цей просто, ну, колосальний драйв, ці емоції, незалежно від віку, чи це 3-річний, чи це 9-річний, чи це 18-річний хлопець. Насправді гра надзвичайно емоційна, надзвичайно, ну, затягує, і варто раз спробувати, як ти вже стаєш прихильником цього виду спорту.
Флорбольна форма – футболка, шорти і гетри. Нагадує футбольну, але решта флорбольної екіпіровки розвіює будь-які паралелі з найпопулярнішим видом спорту.
Для гри в флорбол потрібно, звичайно, бажання грати в цей вид спорту. І з інвентаря це потрібна клюшка і це потрібен м'ячик.
Удари у флорболі наносяться ключкою, зовсім як хокей, тільки без льоду. Та ще замість шайби круглий пластмасовий м'ячик. Ціль гри – забити цей м'яч у ворота.
Для мене флорбол, ну, сам більше на хокей схожий. Це тут клюшка, ворота і воротарі.
У флорбол грають дві команди, 5 польових гравців плюс воротар. Гра триває 3 періоди по 20 хвилин. Відповідно, перемагає команда, яка за ці 3 періоди заб'є більшу кількість м'ячів. Але так само, як і в баскетболі, існують певні спрощені або вуличні варіанти гри. В цьому варіанті грають 3 польових гравця плюс воротар. І, відповідно, так само гра триває 2 періоди по 15 хвилин.
Правила гри дуже демократичні. Польові гравці, окрім ключок, можуть підіграти собі і ногами. Однак забити у флорболі не так же й просто. Маленькі ворота захищає голкіпер. На відміну від польових гравців, воротарям не дозволено використовувати ключку. Зате у стражі воріт є спеціальна маска, яка захищає обличчя від потрапляння м'яча.
М'яч у флорболі пластмасовий, але найцікавіше те, що він має 26 круглих отворів.
Впливає на вагу м'яча, крім того, це впливає на аеродинамічні характеристики м'яча. Такий м'яч пружніший. В разі десь, якщо навіть під час гри ти на нього наступиш, він фактично за кілька секунд він випрямляється і гра продовжується.
Максимальна маса м'яча 23 грами, але безпечний він тільки на вигляд, бо може розвивати швидкість до 205 км за годину. Якщо такий снаряд влучає у гравця, синець гарантовано. Однак у початківців удар не такий потужний. Варто зазначити, що цей вид спорту безконтактний, а тому малотравматичний. Єдиним дозволеним силовим прийомом є гра плечем в плече.
Ігра в команді, перш за все. Ігра в команді, паси, швидкість. На воротах саме головне – це реакція. А в полі саме головне – це командна гра.
Тут бігають, я знайшов багато нових друзів, з ними гуляю, переписуюсь в контактах.
Олег займається флорболом вже 2,5 роки. У вільний час допомагає тренеру проводити заняття. Хлопець зізнається, вчити молодших навіть цікавіше, ніж вчитися самому.
Мені дуже цікаво розвивати молодшу групу, їх навчати того, що я навчився. Ну і в моїх інтересах те, щоб вони набагато краще грали і вигравали турніри.
У 2020 році флорбол планують включити у програму Олімпійських ігор. До того часу хлопчаки виростуть. І хто зна, їхнє дитяче захоплення має всі шанси у майбутньому перетворитись на щось серйозне.
На сьогодні це все про спорт. Залишайтесь на каналі ТРК Львів. Попереду ще багато цікавого.